Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. До огляду зараз буде представлений міні-трактор Jinma 3244 HXRN. Зараз розберемося, що означають ці всі букви. Ось, вдягну капюшончик, бо трошки прохолодно. І загалом оглянемо весь міні-трактор. Давайте почнемо з візуалу. Дивіться, в нас тут звичайна галогенна оптика, є місце для прикріплення номера, 4 противаги у нас по 10 кг, по 12 кг. Ось, і також ззаду у нас не встановлені противаги. Потім вже відразу встановлені передні крила і ось такий звичайний капот, який вони дуже довго роблять. Потім капот піднімається на таких звичайних завісах. Ось так. Тут така, так би мовити, кочерга, яка тримає цей весь капот. Ось немає газових упорів, але ось так. Дивимося. Тут у нас знаходиться бак під капотом. Двигун тут КМ385ВТ на 1500 кубічних сантиметрів. Також у нас тут є безпосередній вприск палива, сама паливна система. Потім, бачите, у нас на таких резинових подушках тримається сам капот, щоб він був досить плотно і менше вібрацій було. Сам вмикач маси знаходиться ось тут, і щоб його вімкнути, варто обов'язково піднімати капот. Сам акумулятор у нас тут майже повнорозмірний, для такої техніки його буде вже вистачати. Ось. Регламент заміни рідин чи обслуговування прописаний в мануалі. Ось звичайний двигун, в принципі, про нього в інтернеті вже є вся інформація. І також по запчастинах також з ним проблем немає. Досить багато комплектуючих вже на нього роблять. Перевіримо, чи є тут антифриз. Ну, бачимо, в бачку тут є, але ще в самому радіаторі також бачимо є. Тобто його можна запускати і робити тест-драйв. Ось. Давайте тепер перейдемо до навісного механізму. Дивіться. Звичайна трьохточка. Тут у нас гідровиходи, потім дивитесь, це шток на третю вісь, щоб вона не болталась. І є місце для розетки під причіп, і сама розетка тут також прикріплена, бачите, стандартного типу. Таке кріплення стандартне, потім це місце для номера з підсвіткою вже заднє, ну і такий кейс для інструментів заводський, який йде вже з міні-трактором. Також заднє освітлення додаткове, ну, катафоти з поворотами звичайні. Вал відбору потужності в нас знаходиться ось в такому захисному кожусі. Також є, бачите, буксирувальний крюк, який регулюється і по вильоту, і по куту повороту. Ось.
Є в нас тут місце для такого щитка, який сюди ставиться, але його тут немає. Тобто можна достановити, але в даній комплектації щитка, який захищає салон від потрапляння пилу і бруду, не встановлений уже. Ось. Далі. Переходимо безпосередньо до салону. Зараз давайте закриємо капот. Ось так. Давайте ще раз, тут така система, треба його по центру поставити спочатку. Ось, оп, ось так. Тут надіти. І тепер тут надіти. О, і тоді його вже повністю фіксувати, зажимати. Ось бачите, як це все відбувається. Не дуже люблю такі зажими, але ж на тракторі капот, самі розумієте, не так часто і відкривається. Все, повністю закрили його. Ну і тепер можемо переходити в салон і запускати. Дивимось. Сама приборна панель, яка тут, вимкнемо всю підсвіточку. Як тут все побудовано, бачите, у нас тут є рівень палива, рівень охолоджуючої рідини, у нас є і тахометр, і мотогодини, і тиск масла в двигуні. В принципі, що є найкращим варіантом приборної панелі для міні-трактора взагалі. Тепер дивіться, це в нас ручний газ, який знаходиться справа від водія, потім вімкнення аварійки, сигнал, ближній, дальній, увімкнення світла підсвітки, і також ближній, дальній і повороти. Поглянули. Це в нас реверс, дана комплектація коробки в нас іде з реверсом, потім 4 передачі, які знаходяться тут, повишені, понижені, це вмикач переднього приводу, також тут є вмикач блокування заднього диференціалу, не можу його знайти, але має бути. Ось. І ось сама управління гідравлікою навіски. Потім загалом у нас є роздільна педаль гальм, ось таке механічне стоянкове гальмо, акселератор окремим кольором виділений і щеплення. Воно у нас двохдискове. Ось перший диск і другий. Це для кращої роботи з валом відбору потужності на ділянці. Ось загалом тут також ще встановлений невеликий кейс для інструментів. Бачите, Відразу біля водія. Саме сидіння в нас на пружині з регулюванням натягу. Також, бачите, є бильця для більш зручного керування міні-трактором. І давайте пройдемось по цифрах відразу, по його точних габаритах. Дивіться, у нас 3080 мм, це довжина, ширина 1440 мм і висота 1510 мм. Колія передніх коліс у нас 1080 мм на 1280 мм, а колія задніх коліс 1050 мм на 1310 мм. Ну, і загальна споряджена маса даної техніки 1350 кг. Разом уже з заводськими противагами. Давайте запустимо його. Знижимо оберти. І давайте вімкнемо понижену передачу, першу, реверс вперед, рушаємо. Ну, ще не довімкнулося. Ось, реверс. Це оберти на першій пониженій передачі. Давайте тепер четверта понижена передача. Це четверта понижена передача. Тепер вмикаємо першу повишену передачу. Давайте. Я нейтрал, перегазовка. Ось. І перша передача. Бачите, вивороту тут достатньо для такої техніки. Ось у нас перша передача повишена, задній хід вмикаємо. Давайте тепер увімкнемо другу повишену передачу і хід вперед. Так, тепер дивіться на виворот вліво, який у нас тут стоїть. Бачите? І тепер виворот вправо. Дуже гарний виворот на ньому встановлений. Тепер вперед.
Все, зупиняємось, трошки назад. Все, нейтраль. І можемо його глушити. Ось, показали вам, як все працює. Вимикаємо все світло, підсвітку. Ось, і загалом все ставимо на стоянкове гальмо. Обов'язково маємо вимкнути масу в даній техніці. Ось, можливо, це зробити навіть не піднімаючи капот, але маючи довгу тонку руку, як у мене, наприклад. Ось. Підняли масу і, в принципі, все. Тож, пишіть в коментарях, що ви думаєте про такий вид техніки. Підписуйтесь, ставте лайк і на все добре.